Так, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як виконати план з продажів. Звичайно, якщо він у вас є. Мене звати Андрій Крупкін, я серійний підприємець з особистим досвідом роботи в наймі. Майже половину своєї кар'єри я відпрацював в наймі, а потім так трапилося, що я почав створювати компанії. Наразі у мене є невеличка група компаній. Я отримую неймовірне задоволення від того, що я роблю, а цей влог або блог – це тому підтвердження. Тут я ділюся виключно своїми думками, напрацюваннями і своїм особистим досвідом. А сьогодні поговоримо на тему, як виконати план з продажів. І так, поїхали. В цьому подкасті ми не будемо розмовляти на тему, як формується план з продажів, які частини в ньому повинні бути обов'язково під кожні типи бізнесу, це інша історія. Ми поговоримо про те, як виконувати план з продажів, якщо він у вас є. По-перше, він повинен бути. Але проблема заключається в тому, що навіть у тих компаній, де є плани з продажів, вони не виконуються. І не тому, що вони якісь складні, вони зависокі, або наші люди чогось не розуміють, а банальні речі, які просто не дозволяють вашим командам все ж таки досягати поставлених цілей. Тому дослухайте цей подкаст до кінця, і ви зрозумієте, що вам треба зробити, щоб ваша команда, ваша компанія завжди досягала цілей, які ви ставите. Головна думка цього подкаста – в цілому ціль повинна бути. Крапка. Якщо ви займаєтесь бізнесом, якщо ви займаєтесь продажами, без цілі неможливо. Ну як неможливо? Окей, ви можете працювати без, без цілей, але працювати без цілей – це як плити без конкретної точки. Плити, я маю йти, переходити океан, плити, їхати, давайте будемо їхати. Ми їдемо без конкретної точки, куди ми повинні приїхати. Чи ми можемо приїхати в якесь суперкруте місце? Там можемо. А можемо і не приїхати. І виходить в даному випадку, коли у нас нема цілі конкретної точки, то у нас ризики п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто або приїдемо, або взагалі не приїдемо. І це історія не про продажі і не про бізнес. Ціль, простими словами, це навігатор. І сама ціль, вона не гарантує вам миттєвого успіху, але вона просто підказує вам, в якому напрямі ви можете приїхати. І перед тим, як я перейду до основної частини цього подкасту, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви на нього ще не підписані. Підтримайте україномовний контент на YouTube. Кожна ваша підписка, кожна ваша активність, кожен ваш коментар, кожен ваш репост допомагає мені просувати цей контент. Дякую. Поділюся з вами моїми особистими напрацюваннями і думками, як все ж таки виконувати плани з продажів. Таких пунктів буде декілька. Почну з того, на що нам взагалі ціль. Коли я приходжу в будь-які проєкти наших клієнтів, а один із моїх бізнесів – це консалтинговий бізнес, ми допомагаємо будувати відділу продажів. Одне із перших, що, що я особисто роблю, коли знайомлюся з командою мого клієнта, я намагаюся зрозуміти, чи є у людей, з якими мені треба буде працювати, Чи є у них цілі? Я зараз не кажу про особисті цілі. Якщо у вас немає особистих цілей, це ваша проблема. Ваше життя я лізти не збираюсь. А якщо ти комерсант, менеджер з продажів, керівник відділу продажів, операційний, комерційний директор, фінансовий директор, та навіть бухгалтер, навіть прибиральник, прибиральниця, якщо у вас нема цілей професійних, це теж непогано, але це не про, це не про амбітне завоювання якихось сверхрезультатів, заробітку якихось е, великих грошей, бо так це не працює. Якщо ви хочете отримати в житті більше результатів, у вас повинні бути цілі. Якщо ми кажемо про відділ продажів, якщо у ваших менеджерів продажів нема цілі, ніяких ціль, то вони, скоріш за все, просто приходять на роботу і працюють з там дев'ятої до шостої. І це ментальна проблема. Людина йде на роботу, у неї немає цілі, у неї ціль тільки виходить відпрацювати ну, робочий день. Я пам'ятаю ті часи, коли і я був такою, такою людиною. Я пам'ятаю, що після університету перша моя робота була помічник адвоката. Вообще, я, в мене навіть немає юридичної освіти. Я магістр політології. Так трапилося, не питайте чому. Мені настільки не подобалася ця робота. Я туди приходив і... Я один раз, щоб ви розуміли, взяв з собою ноутбук і джойстик і грав в футбол. Я думав так, що мені треба просто зробити вигляд. Мені було двадцять два роки, на жаль. Сьогодні, конечно, для молодіжників це не показник. Всі в двадцять два роки вже успішні і багаті, да? Це не те, що моє покоління. Але це проблема, і це проблема, в першу чергу, я сьогодні так вважаю. Ну, в першу чергу моя, в другу чергу моїх керівників. Ну, типа, це ж як можна було керувати командою, якщо ти, ну, у тебе так люди працюють. Ми з вами не такі керівники, тому цілі повинні бути. Поговоримо про рівні цілей. Я виділяю їх декілька, три. Є великі цілі, зручні цілі і швидкі цілі. Що таке великі цілі? Це ціль далеко, рік, півроку, квартал. Великою ціллю може і місячна бути ціль на один місяць, бо так звикли. Ну, ми в цілому так звикли, історично так склалося. Є місяць, є якийсь відрізок життя в один календарний місяць, і це велика, велика і зручна і зрозуміла ціль, яку ми точно повинні виконати нашим відділом продажів. Бо, як правило, ми і зарплату отримуємо за місяць. Тому будемо вважати, що це велика ціль. І вона повинна бути. Тобто ви повинні ставити фінансові плани, ціль на, ще раз, рік, квартал, або там рік, півроку, квартал, місяць. Ви можете займатися декомпозицією. Формуються такі, як правило, цілі, вони формуються керівництвом компанії і можна іноді залучати команду під створення великих цілей. Але в цілому за це відповідають там власники компанії, директори, менеджери з продажів, як правило, не залучаються в такі постановки таких цілей, але іноді і залучаються. Чому б не послухати компанію, команду, вірніше, в залежності від того, який, яка у вас вона велика. Що таке зручні цілі? Зручні цілі – це тижневі або на один день. Чому, чому це зручно? Бо це мало часу. Тобто мені зручно поставити Ціль на день, вона зручна або в контексті дня. Тобто мені треба сьогодні це зробити. У мене є вісім годин комерційного часу, і це зручно. Це не так страшно, як на рік. Коли ти ставиш собі ціль на день, вона досяжна на протязі одного дня. Так, вона потребує від мене якихось зусиль. Але якщо у мене нема цілі на день, то, скоріш за все, мені важко буде виконати велику ціль. Або, як іноді, знаєте, буває в деяких компаніях, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас таке, коли у тебе є велика ціль на місяць, наприклад, і ти перші п'ятнадцять днів нічого для цього не робиш, а потім виконуєш ту велику ціль за останні п'ятнадцять днів місяця. Признайтесь чесно, таке іноді буває. От нещодавно я познайомився з однією компанією, де ми проводили аудит, і я прям питаю у керівників відділів продажів, я кажу, покажіть мені, розкажіть, як у вас виглядає місяць перший. І вони мені кажуть, перший тиждень ми там робимо це, другий тиждень робимо це, а от тільки з третього тижня ми починаємо вже от робити оце, оце, і це впливає на продажі. І так, на жаль, так погано, так погано, що от перші чомусь п'ятнадцять днів ми не розуміємо, чому вони мені кажуть, у нас чомусь не виконуються плани з продажів. Про що ми кажемо, якщо у вас не було цілі виконати ті плани з продажів? От я навіть зараз, зараз проговорю ці, ці речі, да, ви можете зараз мене слухати, думати, Андрій, така, та як це у людей немає цілі? Да отак, нема цілей. Якщо ви керівник, змушуєте своїх людей в командах ставити цілі собі на тиждень і на день. Це супер зручні, досяжні цілі. Хто формує ці цілі? Да, в даному випадку також можуть формувати керівники, ну, як мінімум допомагати формувати такі цілі на тиждень. Іноді, до речі, в деяких компаніях, в залежності від бізнесу, можна навіть ставити ціль з зарплатою на тиждень. Тобто іноді ти відпрацював тиждень і отримав за цей тиждень. Що це дає? Це дає такий, знаєте, буст в діях, і де я розумію, що я кожен тиждень отримую зарплату, і виходить, що від того, як я відпрацюю цей тиждень, буде залежати моя зарплата тижня. А особливо, якщо у мене ще є коефіцієнти, наприклад, які там зробив більше, більше отримав, зробив менше, менше я отримую, то я буду завжди кожен тиждень з принтом зацікавлений отримувати більше. І групова динаміка тоді набагато більша. Єдина проблема в виплаті оцих от грошей – це от якщо юніт-економіка не спроможня швидко рахувати зарплату і виплачувати її там тиждень в тиждень, бажано там день в день, якось прозоро, да, без всяких там якихось підрахунків K P I, от этих от місячних, то, звичайно, це буде зробити майже неможливо. Але просто це, це як ідея, бо це суперзручно для мізків будь-якої людини. І це дійсно впливає на командну ефективність, групову або індивідуальну. Тому в даному випадку може формувати зручні цілі як керівник, так і кожна людина, яка працює в компанії. Ну і швидкі цілі – це Ціль на одне спілкування з клієнтом. Що я маю на увазі? Давайте уявимо, що ви менеджер з продажів, який телефонує вашому клієнту. І у вас повинна бути ціль дзвінка. Ви не можете в тупу брати базу і просто прозвонювати, щось їй там пропонувати. У вас кожен дзвінок повинна бути ціль. Ви повинні самі розуміти, де ви там працюєте, з якими продуктами, товарами або послуги ви, ви працюєте, і суперраціонально підходити до цього. На автоматі ти можеш на автоматі працювати, якщо ти там працюєш в кол-центрі, у тебе тобі, тобі просто треба зробити двісті там викликів або сто сто п'ятдесят, і ти вже майже перетворюєшся на робота. Але якщо ти, наприклад, продаєш в бі ту бі сфері, то у тебе кожен дзвінок, кожна зустріч, кожне листування повинна бути конкретна ціль. І іноді ця ціль – це не просто продаж. В деяких компаніях, в деяких нішах, в деяких продажах неможливо продати з першого разу. Тому навіть якщо у тебе є ціль отримати гроші, ти їх просто не отримаєш, бо у тебе є певна воронка. У тебе може бути ціль першого доторку, наприклад, взяти телефон у клієнта. Тобто ти повинен так написати щось йому, так створити, так в листуванні ці відносини, щоб тобі далі дали той мобільний телефон. Друга ціль – це дзвінок, який що там виявити потребу, сформувати комерційну пропозицію. І це все цілі. Це не просто етапи твоєї роботи, це повинна бути ціль, а ціль треба досягати, а не просто виконувати. Оце ментальна установка. Тобто, або навіть воно звучить по-різному. Моя задача – поспілкуватися з клієнтом. Або моя ціль – отримати від клієнта інформацію, яка допоможе мені сформувати комерційну пропозицію. Це зовсім інші рівні свідомості менеджера з продажів. І це задача керівництва пояснювати людям, як ставити цілі на одне, на один доторк з кожним клієнтом. Подивіться на тих менеджерів з продажів, які хопають просто руками клієнтів і не відпускають в, в нормальному, адекватному смислі цього слова. Це коли у тебе просто є ціль, ти поспілкувався з клієнтом, ти виявив потребу, ти розумієш, що ти зараз спілкуєшся з потенційним клієнтом, у якого є гроші, є запит, є, є потреба на те, що у тебе є в руках, твій продукт. Ну, нормальний, адекватний, цілеспрямований менеджер з продажів ніколи не відпустить такого клієнта. Ти будеш робити все для того, щоб ця людина, ця компанія, ця організація стала твоїми клієнтами. Бо ти знаєш, що вони можуть. Вірніше, ти покриваєш їх потреби, у них є гроші на це. І це перетворюється на ціль. І ціль треба досягати. Ціль викликає от ці от класні емоції, які по крупиці, по крупиці потім роблять з ваших відділів продажів просто офігенні команди, які вміють досягати результату. Парадокс заключається в тому, що немає ментального, ментальної установки досягати цілей Навіть в тих компаніях, де є плани з продажів. Поспілкуйтесь зі своїми командами, якщо у вас є плани з продажів, яка твоя ціль на день? Якщо менеджер з продажів не знає конкретики, от, наприклад, є план з продажів на місяць, ну його ж можна розбити на тиждень і на день? Можна, можна. Мені постійно кажуть в бі ту бі, ну це неможливо, у нас там продажі, ну це ваші проблеми, дивіться, це ваші ограничуючі убіждення, які не дають вам заробляти більше і досягати цілей. Бо ви постійно шукаєте відповіді на питання, яких не існує. Ви шукаєте зручні відповіді, ви шукаєте зручні рішення, які вам... От у нас бі ту бі, значить у нас буде так, а у нас бі ту сі, у нас так нема такого, нема жодної книжки, де написано, значить в бі ту бі отак продавайте, в бі ту сі отак продавайте. Є досвід, є, є специфіка, я взагалі не, не спорю. Але не, незмінним є в будь-якому, в будь-яких продажах це вміння досягати цілей. Якщо ви хочете виконувати плани з продажів, ну ми ж, ми ж з вами тільки що проговорили. Великі цілі на рік, на місяць, на квартал, там, на півроку. Зручні цілі – це цілі, які я швидко можу виконати за тиждень, за, за день. І швидкі цілі, от це ціль, ось, ось, от в мене зараз відбувається розмова з клієнтом, у мене повинна бути тут ціль. І декілька ще моментів, як ставити цілі залежно від типу продажів. Ми перше можемо з вами проговорити, це маленький чек. Якщо ви продаєте на маленький чек, то ціль – це, наприклад, донести цінність, виставити рахунок, отримати оплату, і все це ви можете зробити за один день. У вас невеликий чек, і якщо ваша компанія або те, що ви продаєте, може продаватися швидко, ваші цілі – це от маленький чек. Ви повинні їх швидко. Тобто ваші цілі можуть досягатися дуже швидко. Я телефоную або там я пишу, доношу цінність, відпрацьовую заперечення, виставляю рахунок, оплату отримую. Все. Це моя ціль на день. Я йду на роботу для того, щоб досягати цих цілей. І ви можете їх перетворити на конкретику. Мені треба сьогодні зробити там двадцять п'ять оплат, наприклад, двадцять п'ять. двадцять п'ять маленьких цілей я повинен досягти. Ви розумієте, яку базу вам дають, або скільки там трафіку буде йти на вас, як на менеджера з продажів. Все, це ваша ціль в кінці дня, це виконати. Не виконати – нічого страшного. Але ваша головна задача – ментально бути готовим, що ви йдете не просто на роботу вісім годин комерційного часу відпрацювати і обід, а ви йдете досягати цілей. Ваша робота – досягати цілей. Якщо ви менеджер з продажів, у вас там питають знайомі, а де ти працюєш? Або в чому полягає твоя робота, відповідайте. Моя робота полягає в тому, що я просто досягаю цілей, фінансових цілей. А якщо ви продаєте на великі чеки, то у вас трішки інша буде історія. Да? Тобто, якщо ти продаєш на великий чек, ще раз повторюсь, іноді таке може бувати, що ти, ну, там, там так влаштовані великі чеки, що ти не можеш отримати, іноді ти не можеш отримати день в день. Відповідно, ти розбиваєш, тобто ти розбиваєш, у тебе є велика ціль зробити там якийсь великий контракт, і ти його розбиваєш на маленькі цілі, але Ти це робиш свідомо, для того, щоб кожен день мати чітке розуміння, як ти рухаєшся до, до заключення тієї угоди, яка там на великий чек. Це може бути по-різному. Наприклад, ти продаєш там холодну базу, десь ти повинен знайти ліда потенційного клієнта, да? Ти повинен йому написати, не просто дія написати, да? А отримати якусь інформацію, там, або мобільний телефон, або дозвіл на відправити на пошту щось з конкретними діями, що буде після цього. Потім якась може назначити якусь зустріч, кудись полетіти, поїхати, зустрітися з клієнтом, потім презентувати щось йому, поїхати на об'єкт, показати, після того отримати його всі заперечення, відпрацювати заперечення, після цього сформувати якусь там комерційну пропозицію, зробити розрахунки, зайнятися логістикою, виставити рахунок на передплату, почати <laughs> проєкт, отримати. Тобто ви розумієте мене, на великий чек, я зараз там вигадую і щось собі уявляю, там продаж якогось проєктного продукту дорогого, але це так повинно також працювати. І це підсказка, наприклад, та якісь звіти повинні писати менеджери з продажів, які продають на великі чеки, да? Або, наприклад, чи можемо ми в бі ту бі ринку на великі чеки в цілому робити плани з продажів на місяць? Та ну можемо, просто у нас може бути і в грошах, і в штуках, і в кілограмах, і в тоннах, але вони повинні бути. Це наша управлінська задача – придумати ці цілі. Тобто для виконання фінансового плану ми повинні ставити цілі, щоб їх досягати. Логіка дуже проста. А як саме? Це кожен керівник вже підбирає цей момент. Повторюсь, він як ментального плану, тобто нам важливо, нам це підприємцям, нам важливо, щоб наше серце бізнесу, а відділ продажів це є серце бізнесу, було ментально готове фігачить, досягати результату, заробляти гроші, перевиконувати всі плани з продажів. І хворе серце, яке просто ходить на роботу, щось там воно відстучало, кровушку попереганяло. Ну, от ми живемо, як, як, як живеться. Але, вибачте, з такими організаціями не цікаво. Просто не цікаво, вони не досягають, вони не розвиваються і потім взагалі закриваються. Тому це ваші проблеми або ваша задача зробити так, щоб всі вміли ставити, досягати цілей. Якщо ви хочете, щоб я розібрав тему, а які формули є постановки цілей, формати постановки цілей, напишіть, будь ласка, також в коментарях. Якщо у вас буде такий запит, обов'язково я зніму таке відео. Якщо він знятий мною, то під цим відео буде посилання на цей відос. Але поки я не зняв, тому пишіть в коментарях. Який ми можемо з вами зробити висновок? Для того, щоб виконати план з продажів, ставте цілі. Будь ласка, ставте цілі. План з продажів – це також ціль. Але знати, який у тебе план з продажів, це не значить його досягати. Ми, як керівники, Повинні чітко розуміти, чи вміє наша команда ставити та досягати цілі. Цілі можуть бути різні, як великі, так і маленькі. І, звичайно, вони повинні бути на кожен день. Ну, бажано, бо інформаційний вакуум, він же може жирати от це от все простір, да? Не поставили цілі, не виконуємо, щось ми там типу робимо, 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 щось ми заробили, скільки заробили. Навіть якщо нам здається, що ми заробили нормально, але при цьому ми не досягали цих показників, це каже тільки про резерв нашого росту. Тобто, якщо ми без досягнення будь-яких цілей заробили ось таку суму, то ж яку ми могли заробити, як ми, якби ми дійсно ставили класні цілі і прям разом командно їх досягали. Це може бути в два, в три, в десять, в сотні разів більше, ніж ви робите на сьогоднішній день. Просто подумайте про це. Це супер риторичні питання, які повинен заставити собі кожен, кожен управлінець. Друзі, якщо вам було корисно почути цей подкаст, поділіться просто ним. Відправте посилання своїм знайомим, друзям, тим людям, кому цей подкаст, на вашу думку, може бути корисним. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі!